А сотню вже зустріли небеса. У Галичі відбулось поминальне віче, приурочене пам'яті героїв Небесної Сотні. Люди прийшли зі свічками та надією на мир. Зі сцени лунають прізвища та імена прикарпатських героїв. Священники відправляють панахиду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Аріна Сивак – активістка Галицького майдану. Наразі займається волонтерством. Дівчина каже, заради тих героїв, що віддали життя за Україну, варто продовжувати боротьбу.
Нам сьогодні сумно, ми сумуємо за хлопцями, але, на жаль, ми сьогодні взяли шлях, вибрали пріоритет боротьби за нашу державу, бо якщо ми сьогодні не відстоїмо нашу Україну, то гасла Майдану сьогодні будуть просто нічого не варті, коли ми, ми втратимо нашу державність. І тому сьогодні ми сумуємо з усією Україною, ми сумуємо за хлопцями, і цей біль не минає. Минув рік, а воно пече, воно болить.
Петро Стрембіцький, голова районної ради, подякував галичанам за те, що вони допомагали майданівцям і за те, що зараз допомагають хлопцям в АТО, і згадав події річної давнини.
Коли Майдан Київський горів і палав, і лишилося декілька квадратних метрів, на центральній сцені Києва лунала служба Божа, де стояли наші священники. І служба була десь біль до третьої години ночі. Був мороз, було холодно, все горіло, кругом все диміло. І ми бачили, як носили хлопців, як накривали їх брезентовими мішками. І не було там ні начальника, ні бідного, ні багатого. А були і жінки, і чоловіки, які піднімали бруківку, в тому числі і галичани, і несли там, де треба.
Голова ж районної адміністрації наголосив на тому, що героїв Небесної Сотні ми не маємо права забути.
Вони показали шлях нам всім до твердої незалежності.
Спом'янути героїв Небесної Сотні прийшли майже пів тисячі галичан. Близько трьохсот людей зібрались на віче у Бурштині біля пам'ятної дошки Героям Небесної Сотні. Місцеві священники відправили поминальну панахиду, а люди запалили свічки. Героїв, що віддали життя за Україну на Майдані, завжди пам'ятатимуть учні Бурштинської загальноосвітньої школи номер три. Тут учні та вчителі ініціювали встановлення стенду у вигляді України з фотокартками загиблих героїв.
При матеріальній підтримці і вчителів, і дітей ми створили ось таку пам'ятну дошку, яка присвячена Героям Небесної Сотні. Вона, ви бачите, це є Україна із фотографіями людей, які поклали своє життя за її незалежність. Світло, оці гірлянди, так, це умовно ті вогники, ті вогники свічок, які горять в кожній нашій душі.
сімнадцятирічний школяр рік тому разом із батьком поїхав на Майдан у найнебезпечніший час. Хлопець каже, зараз зовсім по-іншому дивиться на елементарні речі.
Після таких речей дуже багато всього міняється, і ти починаєш розуміти, що свою країну треба берегти, задля неї треба боротися і не допускати більше таких ситуацій. Пам'ятаю, як я туди приїхав, там була надзвичайна атмосфера, там було дуже багато людей, які прагнули відстояти свою батьківщину, прагнули подолати корупцію та позбутися олігархів та Януковича, який довів країну до того стану, що люди стали дуже погано жити.
Вони ввійшли в історію як герої, борці за Україну. Героями ми їх і пам'ятатимемо. Слава Україні! Героям слава! Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.